Міської ради, інших рад. Однозначно, що партія «Удар» буде брати участь в цих дострокових виборах. Продовжуючи тему місцевого самоврядування, про яку говорив Білюк Сергій Олександрович, я скажу, що партія «Удар» обіцяла, що буде займатися питанням місцевого самоврядування в парламенті і вже ними займається сьогодні. Реєструються певні ініціативи, які стосуються і двохтурових виборів міських голів. Окрему увагу, увагу приділяється столиці. Але якщо говорити про практичний розріз, то захист місцевого самоврядування в Одесі в практичній площині неможливий без перевиборів Одеського міського голови. Тому однозначно, що УДАР в Одесі домагатиметься проведення дострокових виборів Одеського міського голови. І це питання не лише політики, питання ефективного господарювання. Сьогодні в місті, в мільйоннику, в одному з ключових центрів країни, здійснюється неефективне міське управління. Ми бачимо падіння рівня життя, ми бачимо проблеми в сфері Ж К Х, культури і багатьох інших аспектах. Одесі потрібні дострокові вибори міського голови. І партія «Удар» підтримувати на, буде підтримувати на найближчих виборах Одеського міського голови політичного координатора партії «Удар» в Одеській області, депутата Верховної Ради України Гурвіца Едуарда Йосиповича. Сьогодні це політик, який чітко заявив про своє бажання і намір брати участь в найближчих виборах Одеського міського голови. І для партії «Удар», як я переконаний, для, демократич... для більшості демократично налаштованих одеситів дане питання є вирішеним і пріоритетним. Якщо говорити про ідеологічну складову, резюмуючи вище сказане, завданням «Удару» в Одеському регіоні є повернення Одеси до Європи. Наш регіон межує з Європейським Союзом. І цінно, європейські цінності і європейська інтеграція мають бути для нас не лише новинами про е, заяви політиків в Верховній Раді, мають бути щоденною практикою. Колись Одеса була цілком європейським містом з освіченими, грамотними, самодостатніми громадянами. Внаслідок років поневолення, тиранії Одесу вихолостили. Ми повинні повернутись до європейських першоджерел. Ми маємо бути, ми маємо повагу, з повагою ставитись до себе, до своєї громади, один до одного. Тоді у нас все буде добре. Колеги, я е, дякую і чекаємо на ваші запитання.
У когось.